п'ятнадцятого березня пішов з життя колишній міський голова та людина з великої літери Ярослав Сільвестрович Корчевський. Про це сповістив міський голова Андрій Білоусов, висловивши співчуття рідним. Ярослав Сільвестрович любив Україну, завжди носив вишиванку, був корисним всім, ніколи не відмовляв у підтримці і мав багато друзів. В останній шлях прийшли провести чимало містян, депутати, колеги. Прощання проходило в козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Ярослав Сільвестрович народився першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Підгороднє Тернопільської області. Навчався у Тернопільському фінансово-економічному інституті, а після закінчення втілював свої ідеї і знання у нашому місті, в тресті «Дзержинськбуд», займаючи різні посади. Також багато років працював на керівних посадах у Промінвестбанк. До останнього дня працював на Дніпровському заводі мінеральних добрив і був вірним своїй справі.
Для мене це дуже тяжка втрата, тому що ми знайомі з Ярославом Сильвестровичем з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. На жаль, сьогодні ми втратили не просто керівника високого рівня, але й дуже, я думаю, великої людини, яка своїм прикладом надавала можливість і молодим нашим фахівцям вірний спосіб ж-, життя вести, прагнути і досягати. Світла пам'ять вам, друже, і хай земля вам буде пухом.
Важливою частиною життя Ярослава Сільвестровича стала робота в органах місцевої влади. Розпочалась політична кар'єра у червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року з посади заступника голови Дніпродзержинського міськвиконкому. У грудні того ж року виконував обов'язки міського голови і був секретарем міської ради. Навесні дві тисячі восьмого Ярослава Сільвестровича обрали очільником тоді ще Дніпродзержинська. Він обіймав цю посаду по листопад дві тисячі десятого. Крім цього, був депутатом міської ради трьох скликань.
Не треба їхати в Дніпропетровськ, в Києві приїхав, на протязі п'яти годин питання повирішував і назад повернувся в Дніпродзержинськ для роботи. У нас є такі е, види е, наших рослинного світу, що нема в ніякому місті, е, місті України, навіть світу. Я записуюся на окремий листочок собі ті питання, які я особисто проконтролюю, для того, щоб не було е, відписок для населення міста Дніпродзержинськ, щоб вони повірили, що прийшли, звернулися і влада допомогла. Та учасник війни, бачите, сьогодні так багато, ви одна із трьох, які внесли таке пожвавлення роботи, енергетикою, зарядили міського голову.
Ярослав був людиною, яка піклувалася про інших, дуже полюбляв рибалку, згадує товариш та колишній колега Анатолій. Чоловік розповів, що за п'ятнадцять років знайомства стали вірними друзями і допомагали один одному з будь-яких питань.
Невосполнимая потеря. Невосполнимая потеря. Он человек был, на любой вопрос мог подойти, посоветовать, помочь. Он сосед по даче у нас был, он подойдет, за детей расспросит. Это был наш семейный как лекарь. Мы так скорбим, и так его не хватает. Это невосполнимо.
Останні роки життя Ярослав Сільвестрович був вірянином, відвідував церковні служіння, молився за Україну, рідний край.
Він мені сказав таку річ: я молюсь за найцінніше для себе, за свою Україну і за свою родину. Це була людина, знаєте, така, м, котра була патріотом завжди. Це був дійсно патріот своєї держави, свого міста, віддана людина. І, знаєте, прочитав таку річ, що ми сьогодні втратили частину історії свого міста.
Ім'я Ярослава Корчевського назавжди збережеться у сторінках історії нашого міста і у спогадах близьких та колег. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять.